З чим у вас асоціюється слово «диктант»? Як ви сидите з ручкою у спітнілих руках, одночасно намагаєтесь слухати голос вчительки і пригадати всі правила орфографії і пунктуації, які ви, чесно кажучи, не вчили, а потім вийти з класу і зрозуміти, що ви навіть не пам'ятаєте суті твору. Особисто для мене шкільні диктанти були не більше, ніж джерело стресу. Вже в дорослому житті я переглянула своє ставлення до них. Радіодиктант національної єдності став для мене приємною традицією, яка щороку гуртує українців по всьому світу. Сьогодні згадаємо, як усе починалося, і пригадаємо найяскравіші моменти цього мовного флешмобу. Ви дізнаєтесь, як радіодиктант став символом національного єднання, які слова бентежили українців, а також що цікавого чекає нас цього року. З вами я, Валерія Павленко, це «Культуримо», і ми зануримось в цю приємну ностальгію. Хоча інколи спогади не такі вже і приємні, бо, відверто кажучи, 2000-ні були не дуже сприятливим періодом для української мови. За даними опитування, у 2000 році в Києві лише 10,5 опитаних переважно спілкувались українською, тоді як 52,5 переважно російською. У той час російські серіали, фільми та телешоу заполонили всі центральні канали. Мільйони українців збиралися біля телевізора, щоб подивитися «Бандитський Петербург» і «Бригаду». Боже, які це були темні часи. На щастя, зараз, навіть попри війну, набагато більше можливостей для розвитку української культури. А до 3 листопада Креативна Європа збирає заявки на 7-му міжнародну ярмарку грантів у сфері культури, яка відбудеться 11 листопада в Києві. Це найбільший щорічний захід, який організовує бюро програми ЄС «Креативна Європа» в Україні разом з партнерами. Відвідувачі зможуть отримати індивідуальні консультації від грантодавців, поспілкуватися з експертами, а нетворкінг-зона може стати простором для нових знайомств і колаборацій. Ярмарок – це направду місце, де народжуються партнерства, які змінюють країну. Участь безкоштовна, але за попередньою реєстрацією та відбором. Скануйте QR-код чи переходьте за посиланням в описі під відео і дізнайтесь, як ваша ідея може знайти підтримку вже цього листопада. Але повернімось у 2000-ні. Саме в цей період започаткували всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Перший диктант відбувся 24 травня 2000 року. Це був день святого Кирила та Мефодія, а також він був присвячений до 139-ї річниці перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі. Українське радіо хотіло привернути трохи більше уваги до цих подій, однак слухачі не до кінця зрозуміли, що саме треба робити. Багато хто надсилав свої роботи на перевірку протягом усього літа, бо чіткого дедлайну навіть не було. Зрештою, результати оголосили за півроку після проведення диктанту, і люди навіть встигли призабути, що вони взагалі брали в цьому участь. Та попри всі організаційні негаразди, ідея прижилася. Вже наступного року запровадили перші правила, а саме чіткі терміни надсилання робіт і вимоги до їхнього оформлення. Але дедлайни були не єдиною проблемою для цього формату. Перші тексти диктантів Не писали спеціально для події, а використовували уривки з уже існуючих книжок. Тому багато хто просто спокійно переписував текст без жодних помилок. Українське радіо почало замовляти оригінальні тексти, написані спеціально для радіодиктанту. Це зробило умови рівнішими для всіх. Ніхто з учасників не міг знати текст заздалегідь. До того ж, тексти стали сучаснішими та актуальнішими за тематикою. У 2001 році радіодиктант перенесли на осінь і вперше провели його у День української писемності та мови. Цей день відзначали 9 листопада у православний день пам'яті преподобного Нестора Літописця. А зараз, за новим, точніше, новим старим календарем, ця дата припадає на 27 жовтня. Взагалі, шлях до радіодиктанту, яким ми його знаємо сьогодні, виявився доволі тернистим. Але команда українського радіо провела роботу над помилками. Ще одна якісна зміна – залучення відомих українців як авторів і читців диктанту. Наприклад, у різні роки авторами тексту були Іван Малкович, Юрій Андрухович, Катерина Калитко, Ірина Цілик і Оксана Забужко. Читали ж текст Римма Зюбіна, Ада Роговцева, Олексій Гнатковський і Павло Вишебаба. Цей підхід зробив подію не тільки популярнішою, але й тексти стали цікавішими. З 2015 року радіодиктант вийшов за межі радіо, адже суспільне мовлення почало транслювати диктант на телебаченні на каналі ЮА Перший. А нині ще й почали вести пряму відеотрансляцію зі студії на телеканалі «Суспільне культура» та на Ютубі Українського радіо. Цікаво, що радіодиктант пишеться від руки, але приймаються й тексти, написані шрифтом Брайля. Для перевірки потрібно надіслати текст до редакції Українського радіо. А ще з 2015 року можна сканувати або сфотографувати текст і надсилати на електронну пошту. Поступово до радіодиктанту почала масово долучатись українська діаспора та іноземці, які вивчають українську. У 2017-му вперше спільно писали диктант українці в Латвії у посольстві України в Ризі та Ризькій українській школі. 2018 року акція стала по-справжньому світовою, адже диктант писали у Великій Британії, Іспанії, Італії, Португалії, Чорногорії, Франції, Туреччині, ОАЕ, Лівані, Польщі, Молдові, Німеччині і навіть Південно-Африканській Республіці, США та багатьох інших країнах. 2019 ознаменувався вибухом інтересу до цієї події, адже запит «Радіодиктант» у Гуглі став найпопулярнішим запитом українців в день проведення акції.
Ми обганяємо усіх футболістів, зірок серіалів і реаліті-шоу. Радіодиктант став трендовим для молоді.
21-й диктант у 2020 році не скасували навіть попри пандемію. Його транслювали на всіх платформах Суспільного. Автором тексту став Іван Малкович, а читала Римма Зюбіна. Цікаво, що саме 2020 року до диктанту вперше приєдналися українські полярники на станції Академік Вернадський в Антарктиді. Попри різницю в часі і відстані у 1000 кілометрів, вони синхронно сіли писати, ставши, певно, найпівденнішою точкою акції. 2022 рік став випробуванням на міцність для всієї країни, і радіодиктант Не став винятком. 9 листопада 2022 року українці писали традиційний диктант у бомбосховищах, окопах, евакуаційних потягах.
Розкажи мені про свій дім, той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу.
Текст Ірини Цілик про рідний дім прозвучав особливо щемливо в умовах війни. Багато хто писав його зі сльозами на очах. Авторка зізналася, що й сама плакала під час ефіру. Дивилася, як люди в різних куточках України, в катакомбах, аудиторіях, бібліотеках, а також далеких світах інших країн пишуть радіодиктант, і плакала весь час.
Таким є цьогорічний радіодиктант національної єдності. А я ще протримаюся 20 хвилин, потім піду пореву. Ірина Цілик це написала, а ми дивимося, як перевірити свою роботу.
Організатори адаптували проведення до воєнних реалій і не влаштовували великих скупчень людей, щоб не наражати нікого на небезпеку. Натомість створили невеликі безпечні локації одразу в бомбосховищах. Того року на перевірку надійшло понад 14,5 тисяч робіт. 2023 року радіодиктант вперше відбувся за новою датою – 27 жовтня. Авторкою тексту «Дороги України» стала письменниця Катерина Калитко, а читцем – актор Олексій Гнатковський. У 2024 році радіодиктанту національної єдності виповнилося 25 років. І в той же рік українське радіо святкувало своє сторіччя.
Сторіччя разом. У радості і смутку.
25-й ювілейний диктант провели 25 жовтня. Авторкою тексту «Магія голосу» стала легендарна письменниця Оксана Забужко, а читцем – поет, музикант і військовослужбовець Павло Вишебаба. Він зізнався, що найбільшою складністю під час диктанту було не заспівати.
Найскладніше сьогодні в диктанті було не проспівати «Реве та стогне» та танго «Оксано, Оксано».
Того року до акцій долучились навіть українські бійці, які перебували на ворожій території. Воїни 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола, які вели бої на Курщині, знайшли час і можливість написати диктант просто на позиціях. Тоді ж радіодиктант емоційно обговорювали в соцмережах. Багато людей були вдячні, що Оксана Забужко розділила своє одне речення на 13, іронізуючи над любов'ю авторки до довгих форм. В Твіттері жартували як і ті, хто писав диктант, так і ті, хто не писав. Але не твітами єдиними. Кожного року навколо радіодиктанту створюють купу контенту у різних соцмережах. Як веселого, так і щирого та дуже щемкого.
Зачекайте, будь ласка. Що?
Блін, ну не спішіть. Передайте туди йому, будь ласка, щоб він так не спішив, бо я не встигаю.
Є ще одна цікава фішка. Майже щороку в тексті трапляються маловживані або хитромудрі слова, які потім бурхливо обговорюють. Наприклад, Юрій Андрухович написав текст для диктанту 2021 року і наситив його барвистою лексикою. У тексті зустрілися такі перлини, як червінь, асфоделі і млисти. Щоб ви часом не обурювалися, то ми також розшифровуємо ці слова. Червінь – це рум'янець або особливий червоно-коричневий пігмент для кераміки. Асфоделі – це назва квітів, що у давньогрецькій міфології росли на полях Аїду. Млистий означає туманний, затягнутий імлою. Ще більше шуму було навколо слів з диктанту 2022 року – шашіль і креденс. В одному з речень авторка тексту Ірина Цілик описала запах дому. Розкажи про його запах, теплий сонний дух книжкових полиць, побитого шашелем креденса, жовтого супу з терпкою петрушкою. Слово «креденс» означає буфет чи шафу для посуду, але вживають його здебільшого в західних областях України. А шашіль – це жук-точильник, який дуже полюбляє деревину, і в результаті на меблях утворюються такі малесенькі пори. Після радіодиктанту 2022 соцмережі вибухнули реакціями. Люди писали, мовляв, написала диктант, залила сльозами креденс. У різні роки траплялися й інші заковики. Наприклад, слово «наприкінці». Здавалося б, звичне слово, але за даними українського радіо, у 2020 році воно стало справжнім випробуванням для учасників. Багато людей робило помилку в цьому слові, вони часто писали «наприкінці» чи «наприкінці» окремо. Цікаво, які хитромудрі слова чекають на нас 27 жовтня. Цьогоріч текст для диктанту написала талановита письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова. Вона стала відома завдяки романам «Спитайте Мічку» та «Драбина». Її стиль – це неймовірно атмосферні історії про звичайних людей, сповнені тепла, тонкого гумору і любові до дрібниць життя. За ці книги Кузнєцову полюбили читачі. Вони відзначили автентичність її мови та вміння знаходити чарівне у буденному. Окрім художніх романів, Євгенія, до речі, пише і нон-фікшн. Вона авторка дослідження про мову Радянського Союзу «Мова меч», як говорила Радянська імперія, а також артбука про кулінарні звички «Готуємо в журбі» та є співавторкою мальопису, тобто графічного роману про історію борщу. Сама Євгенія зізнається, що для неї запрошення написати текст стало великою приємністю, але й великою відповідальністю.
Для мене це величезна відповідальність і велика честь. Я була дуже рада, що мене запросили, я цього не чекала. Але це велика, передусім, це велика письменницька відповідальність. Тексти – це моє буття, мій спосіб життя, те, що я пишу тексти. І тому написати саме цей текст своїм голосом, по суті, звернутися до своїх співгромадян, до тих людей, які говорять зі мною однією мовою. Це велика честь і велика відповідальність.
Також Кузнєцова розповіла, в чому для неї магія радіодиктанту.
Я думаю, що це, звичайно, ми всі прекрасно розуміємо, що це не просто шкільний диктант, який перевіряє наші знання української мови. Це не так важливо, чи ви зробили помилку в цьому диктанті, чи ні. Але важливий саме оцей колективний досвід. Ми знаємо з вами, якщо ми ходимо на якісь події, там, де ми відчуваємо, що ми частина чогось більшого. От саме такий досвід і є радіодиктант. І при тому, що він доступний, він не обмежений залою, не обмежений стадіоном, не обмежений навіть майданом. Тобто це досвід, який має необмежену кількість місць. До нас можуть долучитися будь-хто, навіть ті, хто вивчають тільки українську мову.
Читатиме радіодиктант не менш знакова особистість – народна артистка України Наталія Сумська. Історія радіодиктанту національної єдності – це історія не про коми і складні слова. Це історія про любов до мови, спільність, про те, як нація може гуртуватись навколо слова. За 25 років радіодиктант пройшов шлях від невпевненого дебюту до всенародного марафону. Він пережив технологічні зміни, дві революції, пандемію, повномасштабну війну і жодного разу не перервався. Навпаки, що складніші часи, то більш зворушливим і символічним стає спільне написання, яке не зважає на будь-які кордони. Де б ви не були, в Україні чи за кордоном, 27 жовтня рівно об 11 годині за київським часом сідайте писати радіодиктант національної єдності разом з усіма українцями. З вами була Валерія Павленко для Суспільне Культура. Побачимось!